Доброго ранку, любі малята! Хочу вам запропонувати сьогодні пригадати казку «Колобок». Давайте пригадаємо, що бабуся зліпила для дідуся колобка. Але він що зробив? Правильно, втік від них. Давайте, щоб вони не засмучувалися, зліпимо їм ще одного колобка. Малята, щоб зліпити ось такого колобка, нам знадобиться дощечка, пластилін білого, червоного, чорного та жовтого кольору. Для початку ми робимо самого колобка. Він у нас круглої форми. Для цього беремо пластилін жовтого кольору, відщіпуємо шматочок та робимо велику кульку. Відщипнули шматочок пластиліну та розминаємо його. Поклали на дощечку та робимо велику кульку. Ось така кулька в нас вийшла. Відкладуємо її. А тепер потрібно зробити нашому колобку очі, носик та ротик. Щоб зробити очі, відщипнемо трішки білого кольору, розминаємо та робимо дві невеличких кульки. Ось одна та ще одна. Тепер відщипнемо трішки чорного та зробимо ще дві малесеньких кульки. Ось такі оченята у нас виходять. Тепер зробимо йому ротика. Беремо пластилін червоного кольору, розминаємо та робимо ковбаску. Ось така ковбаска в нас вийшла. Кріпимо її на колобка.
Тепер залишилося зробити носика. Беремо жовтий колір, відчіпнули, розминаємо та робимо кульку. Ось такі гарненькі колобочки в нас вийшли.